Вас немає. Тут тільки Романенко Юля і все. Підключайте відео. Відео включіть. Вас нікого немає. Вас немає на екрані. Я вже є. Включайте.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите. Включіть, будь ласка, мікрофон, у вас не включений.
Так.
Так, чуєте, так? Я вас також чую, бачу. Суб'єкт господарювання в нас є на слуханнях?
Так. Суб'єкт господарювання є.
Ви представляєте, да, суб'єкта?
Вже. Так. Філія Уманське лісове господарство.
Угу, дякую. А, отже, дивіться, є поки що у нас тільки суб'єкти Міндовкілля, тому даємо можливість громадськості підключитися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую. Дякую вам.
Отже, доброго дня ще раз. Вже у нас дванадцята година п'ятнадцять хвилин.
Доброго.
Давайте будемо розпочинати.
Будь ласка.
Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філії Уманське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування, рубок формування та оздоровлення лісів на території філії Уманське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Заготівля деревини здійснюється в межах розрахункової лісосіки, фонду рубок головного користування, рубок формування та оздоровлення лісів на підставі спеціального дозволу лісорубного квитка. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні троє учасників, двоє з них це представники Міндовкілля. А ще нашого одного учасника я попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях.
Е, Представник еколог філія Уманське лісове господарство, державного підприємства «Ліси України», Бережний Олег Ніколайович.
Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З трьох учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля, і один учасник – це представник суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. А також хочу наголосити ще раз, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання держави філії Уманське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування, рубок формування та оздоровлення лісів на території філії Уманське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Заготівля деревини здійснюється в межах розрахункової лісосіки, фонду рубок головного користування, рубок формування та оздоровлення лісів на підставі спеціального дозволу лісорубного квитка. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Наголошую, що в нас вплив планованої діяльності може бути на три області, тому ще двоє слухань будуть завтра о десятій-дванадцятій годині. Будь ласка, не забувайте підключатися.
Добре.
Дякую за увагу, тихого мирного дня.
Дякую вам. Гарного дня.
До побачення.
Дякую за проведення. Добре.
До побачення.
Бачите.